Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Чесно вам скажу, я сьогодні дуже довго думала, чи писати цей ефір на цю тему, чи не писати. Того, що зараз знову прихильники старого гетьмана заплюють нашу сторінку своїми коментарями гнівними, але й мовчати про це не будемо. Ну, так сталося, що наш сивочолий гетьман сьогодні в черговий раз відвідав Крижопіль, Городківку, ті села. Останній його візит ми вам показували. Це були танці на крові, свято на крові, де було зведено цілу купу дітей, де було звезено туди автобусами працівників його підприємств. І дуже дивно це все на фоні війни. Ну, ефіри ви бачили, не буду по сто раз про одне й те саме, але сьогодні дуже цікаво. Петро Олексійович приїхав, і я просто дивлюся телеграм-канал і зачитаю вам кілька цитат гетьмана. Сьогодні разом з командою на Вінниччині в селі Городківка. Може, це когось здивує, але віднині мене тут прописали. Це експеримент, який в Україні проводиться вперше, як підтримувати місцеві громади, щоб гроші йшли не тільки у бюджети великих міст, а доходили й до малих сіл, бо місцеві громади краще знають, як розпорядитися коштами на користь людей. Ну, Петро Олексійович, якщо ви не в курсі, то з 2014 року в Україні війна, і розпорядитися грішми, як показала практика, місцеві чиновники не вміють, тому що замість необхідних дронів і інших інструментів для фронту, які потім такі благодійники, як ви, возять по фронту і фотографуються, може кудись і дають, не знаю, не пересікалась такими моментами, але в інтернеті багато ваших відео, нібито ви щось кудись передаєте. Так от, якби гроші спочатку йшли туди, куди вони мають йти, на ЗСУ, на армію і на все інше, то на сьогоднішній день не потрібно було б десь прописуватись. До речі, саме гаслом Петра Олексійовича було «Армія, віра, мова». Ми це все прекрасно пам'ятаємо, але <coughs> зачитую вам ще одні такі цікаві тези з коментаря Петра Олексійовича. На сьогоднішній день тільки підприємства, до яких я маю відношення, сплатили податків за цей період війни більше 600 мільйонів гривень. 6 тисяч мільйонів гривень. Окремо податки заплатив і я. Виникла наступна ідея. ПДФО платиться за місцем реєстрації. Тому, коли місцеві мешканці звернулися за допомогою, запропонував прописатися в Городківці, сплатити податки за 2023 та 2024 роки саме тут, щоб їх отримала місцева громада, і вона сама прийме рішення, на що найнеобхідніше витратити ці кошти.
Вибачте мене, найнеобхідніше на сьогоднішній день витратити будь-які кошти, не тільки ваші, Петро Олексійовичу, а взагалі будь-які кошти витратити на війну, на оборону нашої країни, на те, щоб наші військові не стояли з протягнутою рукою по інтернету і волонтери не вижимали соки самі з себе і громадяни не донатили на ЗСУ, на фонди Притули і інших небожителів, скажімо так. Чому саме в Городківці, пише Петро Олексійович? По-перше, я маю чіткий наказ від батька зробити для Городківки щось важливе. Ну, дорогу імені Героя України Петра Олексія Порошенка я вам вже показувала. 300 метрів дороги, на якому більше пафосу, ніж самої дороги, більше коштів, напевно, витратили на відкриття. Значить, саме в цьому регіоні він заснував свої підприємства, які сьогодні б'ють всі рекорди ефективності та сплачують величезну кількість податків. Ну, прекрасно, Петре Олексійовичу, ви разом зі своїм батьком. Історія про це пам'ятає, інтернет про це пам'ятає. За всіх президентів знаходилися в тепленькому і м'ягенькому кріслі в політиці. І якимось дивним чином не можуть зараз наші військові землю отримувати, а в Петра Олексійовича по всій Вінницькій області стільки землі, поділена Вінницька область між Порошенком, Гройсманом, Герегами, Хмельницька так само. Тобто по всій Україні замість звичайного маленького фермера працюють отакі величезні підприємства. Значить, по-друге, тому що влада забрала у місцевого самоврядування військове ПДФО і позбавила громади десятків мільярдів гривень. І мусимо подбати, аби громади не постраждали. Ну, вибачте, громади не постраждають, якщо сюди не зайдуть кацапи. Тоді громади вціліють. Все інше економіка має стати на військові рейки, а не розповідати казки українцям про те, який великий гетьман. Дав, читаю вам суму. Загальна сума податків, які я заплатив в цьому селищі, 81 мільйон 582 тисячі гривень. Ну, на таких статках, на таких податках, я ще раз про це не втомлююсь говорити, що Петро Олексійович такий молодець. А чого звичайний українець не може сплатити такі податки і так крепко допомогти своєму селищу? У нас військові отримують таку шикарну зарплату 100 тисяч, 120 тисяч, як там люблять порахувати, да? А податків, що вони не платять? Платять. Але найбільше, що вони платять, це ціною свого життя боронять нашу державу і статки отаких олігархів, як Петро Олексійович. Ну, давайте трошечки в історію повернемось, бо без історії немає майбутнього.
Значить, коли 13-14 рік почались усі ті події, нагадуйте собі, хтось тут дуже розказував, що був замінований Чонгар. І на сьогоднішній день ротяки з сторони Порошенка розповідають про те, що Чонгар був розмінований оцими теперішніми, скажімо так, ну, я не хочу їх називати владою, чиновниками. А хлопці, котрі були в АТО, котрі знають всю ту ситуацію, дуже добре знають, що ніхто його не мінував, той Чонгар, що порошенківські автомобілі «Рошен» їздили взад і вперед. А ще хочу вам трошечки так розповісти. Ну, наприклад, у нас у Вінниці за час війни побудувався новий молокозавод. Так, Порошенко дає нові місця робочі, молодець, дає людям гарну заробітну плату, але люди не розуміють елементарного, що це все вкрадене в самих людей. І будує він все на нашій з вами землі, не на його. Отакі холдинги, як в Порошенка, в Гройсмана, в Гереги, в інших, позабирають нашу з вами землю. А далі буде так. А далі візьмуть кредити під міжнародні банки, так? Під гарантії землі. Ну і потім можуть і оголошувати себе банкротами. Я не говорю безпосередньо про Петра Олексійовича, бо цей далеко не банкрот. Але таких буде багато. Події 13-14 року – це ті події, які привели нас до сьогодення. Саме при Петру Олексійовичу, нагадуйте собі, це ж ми всі це пройшли і всі це пережили. Дивна ДТП Скрябіна, дивна смерть Гандзюк, багато активістів, багато патріотів за ґратами сидять, переслідування Павлова за те, що не дав Порошенку пройти на Закарпатті. Ну, нагадуйте, це наша з вами історія, її не варто забувати. А ще нагадуйте собі, ну, ось недавно було рішення, верніше, Європейського суду про те, що з Януковича зняті всі звинувачення. Дивно, правда? Так нам розповідали тоді, який він злочинець, яке там, що там, були утворені терористичні угрупування, ЛНР, ДНР, багато всього. Якимось дивним чином зайшли зелені чоловічки в Крим, в Луганську СБУ отримало команду здати Луганськ і виїхати. Ну, це все при гетьману. 13-14 рік, ну, після Майдану, пам'ятаєте ці лозунги про те, що заробітня плата військового буде Я не пам'ятаю тоді вже, це 1000 гривень в день, що АТО за 3 дня там чи за скільки, так як, ну, якось схоже так, да, на кремлівські обіцянки Київ за 3 дня, от, ну, десь так. А потім переклав брусчатку, да, повирізали каштани, не доведені до кінця розслідування по масових вбивствах, котрі відбувалися на Майдані. Хлопці, котрі боронили нашу державу, не дозволяли кривавому гетьману разом з його свитою торгувати вугіллям. Роттердам Плюс, хто нам придумав. Нагадуйте все це. Ми все це проживали. Це не хтось нам розповідав, це ми все проходили. На сьогоднішній день такий великий благодіятель появився в Городківці. Вулиця імені його батька. Ну, у нас панство повертається, чи що у нас робиться, бо я не дуже розумію. А ще нагадайте собі Шевченка. Жиди злягали з москалями. Ну, оце десь так. Процитувала вам. Що хочу сказати стосовно Майдану. Ви пам'ятаєте, як Петро Олексійович на камеру міжнародну розповідав, там міжнародна преса була, і розповідали, що масово вбивають людей, відбулися заяви в міжнародній організації. Ну, нібито все вони заявили, все правильно зробили. Тепер та ситуація, яку маємо ми, з неї є простий вихід. Ми теж маємо заявити в міжнародній організації про те, що нас знищують, про те, що відбувається геноцид українського народу. Ми маємо про це заявляти, того що по факту воно так і є. Нам розповідають про продаж землі. Ну, прекрасно. А де вони ту землю побрали? А що у нас є, згідно Конституції, затверджені державні символи, чи є якась печатка, є передача від ради комусь землі, а хто утворив раду будь-яку? Ну, у нас хлопці пишуть запити, значить, і виявили, що за весь цей час немає жодного судового рішення про те, що ЛНР і ДНР – це терористичні угрупування, які утворені на території України. А я вам ще скажу так, а чим утворення ЛНР і ДНР відрізняється від утворення, які є взагалі по всій Україні, тому що жодна організація, жоден суб'єкт господарювання не утворені згідно до закону, згідно до Конституції. Тому наше з вами таке право і необхідність на весь світ заявити про те, що йде знищення української нації, знищення українського народу, і отакі, як Порошенко, Ахметов, ну, поки хлопці воюють, то такі люди збагачуються. Я думаю, що ви самі це прекрасно все бачите.
Дуже цікаво відбувається. І, значить, зачитаю вам далі, тому що, хочу ж дочитати. Водночас нашим пріоритетом залишається допомога ЗСУ, бо для перемоги потрібна зброя. <clears throat> З початку повномасштабного вторгнення наші фонд Порошенка, підприємства «Європейська солідарність» та «Справа громад» вже перерахували Збройним силам 4 мільярди 125 мільйонів, так, з яких 3 мільярди наші з Мариною власні гроші. Ой-ой, а де ж ви їх з Мариною взяли? Чи не в українського народу, Петро Олексійовичу? Я дуже добре пам'ятаю, коли ваша лапа почала накладатися на козятинські землі, коли у вас же ж там теж є цукровий заводик. Я дуже добре пам'ятаю, коли у нас розпочалася вже війна, і в 17-му році у нас горів склад. І людям було теж дуже гарно пообіцяно, що буде повернення з бюджету, відшкодування. Така сама ситуація була по Балаклії, така сама ситуація була абсолютно по усіх складах, де горіла зброя. Була цікава ситуація ще й з тим, що вночі, наприклад, з нашого арсеналу, військовими автомобілями з номерами, намальованими крейдою, зброя вивозилась, а потім так різко почались вибухи. І громада до цієї пори не отримала нормальної компенсації. Того, що, як заявив пан Гешко, що на громаді було зекономлено, було закуплено плівку і скло, якщо на наступний раз ще будуть відбуватися вибухи. Тобто планувалось, напевно, ще раз. Дуже цікаво, що ніхто не покараний за жодний злочин, не розслідувані справи по масових вбивствах, не розслідувані справи по загибелі того самого Кузьми, Андзюк, Шеремета, ну багато, я не буду вам всіх перераховувати. Забула прізвище, колишній керівник одного зі спецпідрозділів, якого було задушено вдома і дискредитовано його як людину. І чесно, я забула прізвище, я нагадаю, скажу, але дуже багато всього відбулось з подачі саме Петра Олексійовича, нашого гетьмана, який замість того, аби під час війни будувати патронні заводи, будував свої магазини «Рошен», возив цукерки на Росію та на Крим окупований, і дуже гарний бізнес будував собі весь цей час. А тепер такий благодійник. Тому, друзі, думайте, Порохоботи, вам вітання. Можете писати, що хочете. Особисто спілкувалася з вашим Петєю і скажу так: українці, які голосували в 19-му році за Зеленського, голосували за хоч що, аби не за вашого Петю. Тому що якби на сьогоднішній день керівником держави був Петро, то ми би вже були під кацапньою. І це розуміють всі свідомі люди. І розуміють ті хлопці, котрих він посадив в СІЗО, котрі не дозволили йому торгувати з Російською Федерацією. Дуже багато є свідків, всіх не приберете. Далі буде Гео Доста.